Євросоюз єдиний і неподільний у своїй позиції щодо ролі Росії в подіях на сході України. Там так само повністю підтримують мирний план президента України Петра Порошенка. Верховний представник Є С із закордонних справ Катрін Аштон запевняє, що у Росії немає шансів завадити підписанню повної версії угоди про асоціацію між Є С та Україною двадцять сьомого червня на саміті голів країн Є С.
All E U ministers supported the plan as a major opportunity for de-escalation of the situation and called on all sides to honour a ceasefire and create the conditions needed to implement this plan.
Всі міністри Є С підтримали цей план як головну можливість для деескалації конфлікту. Ми закликаємо всі сторони припинити вогонь та створити умови для втілення в життя мирного плану. Ми закликаємо Росію підтримати план і використати її вплив, щоб уможливити його реалізацію.
We called in particular, of course, on Russia to support the plan to ensure its implementation.
Уперше в історії Євросоюзу та України на засідання міністрів закордонних справ країн-членів Євроспільноти в Люксембургу запросили українського візаві. Український міністр Павло Клімкін пояснив, що очікують у Є С та Україні від Росії задля реалізації мирного плану.
Нам потрібна політична підтримка, нам потрібен чіткий меседж, чіткий меседж у тому, що Росія має підтримати президентський план, всі його п'ятнадцять пунктів, що нам важливо, щоб ефективний контроль кордону здійснювався, оскільки те, що відбувається зараз, ті порушення припинення вогню, про які я дуже детально проінформував і всіх міністрів, і окремо, я мав сьогодні більше п'ятнадцяти окремих зустрічей, що нам потрібно, щоб відоме рішення Ради Федерації Росії, яке дозволяє використання російських військ на українській території, було відкликано.
Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт тим часом відзначив, що в Є С помітили громадян Росії, які, за його словами, перетинають український кордон на танках.
Um, I don't know if Russian citizens are normally equipped with T sixty-fours, uh, but uh, citizens with T sixty-fours are coming across the border, and uh, any normal border check would, uh, would probably see that.
Я не знаю, чи громадяни Росії зазвичай мають при собі танки Т шістдесят чотири, але такі громадяни на танках перетинають кордон з Україною. Звичайна перевірка на кордоні це б виявила.
And uh, um, if the Russians say that they don't know how to close borders, I don't think
Якщо росіяни заявляють, що вони не знають, як закрити кордон, то навряд чи така заява варта довіри.
of uh, what we have learned of, of, uh, of history.
Як запевнили очільники європейських зовнішньополітичних відомств, тиждень, який передуватиме саміту Є С двадцять сьомого червня в п'ятницю, буде критичним для реалізації мирного плану президента Порошенка. Жанна Безп'ячук, Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Люксембург.